В рубриці «Авто від власника» з'являється Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року випуску. Автомобільчик, який в свій час привезений був з Голландії, а саме в двадцять першому році, і до сьогодні один єдиний власник в Україні. один і чотири турбокомпресор, автомобіль на автоматі і за шикарною ціною чотири з половиною тисячі доларів, уявіть собі. Автомобіль з нюансами, автомобіль по кузову має певні дефекти, але й ціна відповідна. Сімейний автомобіль Touran дуже любиться нашим народом за зручної посадки. Колір тут такий сірий, текстиль салон, непогана комплектація, є двозонний клімат-контроль, музичка грає, шкіряне мультикермо, двісті сорок дві тисячі кілометрів заявленого пробіга, дві тисячі назад мастила та фільтра поміняні були, коробка автомат, плюс сі ді-чейнджер на шість дисків бачимо, всі чотири електросклопідйомника, туманочки є задні, автомобіль має два комплекта гуми, два ключі. Із нюансів багато рижечків, царапін, вмятин. Це все присутнє на автомобілі. Але салон, якщо підхімчистити, то тут буде все класно, в принципі. Е, із головного. Цеп ГРМ мінявся на двохсот дев'яти тисячах. Рижечки тут також є. Е, парктроніки, фаркоп. Отак це все виглядає. Ось саме момент по, по лівій стороні. Бачите, є вмятинки, ржавчинки, по порогу є гниль, дирочки теж присутні. Але по електроніці, в принципі, все працює, навіть кондьор заправлений, дуже зручні сідушки. Ну, скажімо, по салону машинка вообще клас. Якщо підхімчистить, то реально буде все чітко. Друзі, чотири з половиною тисячі доларів за цей автомобіль. дві тисячі сьомий рік випуску, один і чотири турбокомпресор на автоматі. Ну, я думаю, що ще постаратися треба знайти. Але не треба шукати, у нас він вже є. Номер телефона власника ми залишаємо, зв'язуйтесь з ним е, і забирайте. Більше тут нічого не треба казати. Ось така ціна, така машина, на ходу, їдеш, забираєш, а ми допоможемо з оформленням.